В процесі експлуатації насосних станцій диспетчер візуально бачить, чи є помилка на якійсь станції. От в даному випадку ми бачимо червоний кружечок, який означає, що на насосній станції є проблема з якимось із параметрів. Коли диспетчер відкриває станцію, він візуально бачить вхідний тиск, вихідний тиск, чи є розход води і в якому стані знаходиться безпосередньо насосне обладнання. В даному випадку ми бачимо аварійну ситуацію, на яку диспетчер може відреагувати. Яким чином? Він натисканням двох-трьох кнопок може скинути помилку, побачити, яка це помилка, відреагувати на неї. І, як ми бачимо, насосна станція почала запускатися, видавати необхідні задані їй параметри.
А зараз ми знаходимося на насосній підвищувальній станції, звідки вода після підвищення підходить нашому споживачу. Ми знаходимося біля шафи керування. Це об'єкт, де в диспетчерській показували, що трапилася помилка. Це саме шафа автоматизація, котра впроваджується разом із SCADA. В сенсорній панелі ми бачимо основні елементи: це датчики тиску, елементи двигуна, витратоміра. Ми можемо миттєво бачити, які витрати, показники витратоміра, показники двигуна. І всі ці параметри ми можемо змінювати. Ми можемо все це змінювати як із диспетчерської, так безпосередньо із насосної станції. А в рамках впровадження SCADA було проведена модернізація обладнання, котре влаштовано на насосних станціях, на системах першого підйому, другого підйому. А навіщо це? Це все необхідно для максимального якісного надання послуг споживачу. SCADA-систему ми використовуємо як для підвищувальних насосних станцій, каналізаційних насосних станцій, так і для системи очистки води. Ми бачимо технологію відстійників, рівень, бачимо третій підйом. Все це нам в комплексі дає ефективно використовувати наші ресурси, використовувати правильно технологічний процес, що в свою чергу нам економиться електроенергії, раціональне використання реагентів для очищення води. Також хочу зазначити, що даної модернізації було оснащені наші автомобілі системи GPS. Що нам це дозволяє? Більш ефективне використання нашого транспорту, моніторинг нашого транспорту, планування маршруту, що в свою чергу дає економія палива. Ми в будь-яку хвилину можемо контролювати, де знаходиться транспорт, залучати транспорт, який ближче до нас знаходиться, для мінімалізації часу.